Вітаю, мене звати Марія, я психолог, арт-терапевт та психолог. І з початку повномасштабного вторгнення я працюю з групами дітей внутрішньо переміщеними особами та також є менеджером великого волонтерського проєкту «Кімната терапії іграшки», де саме простором м'яких іграшок ми допомагаємо діткам справитись з всією важкістю життя в стані війни. І сьогодні я вам пропоную іграшку ось цього м'якенького пухнастика як метод зцілення та самодопомоги та підтримки вашої дитини в складні періоди та складні життєві ситуації, коли дитина або хворіє, або перебуває в бункері, або в неї виклик нової школи. І саме такий маленький помічник, якось така маленька собачка, може стати тим рятівним помічником, який допоможе дитині відчути, що вона в безпеці, що вона потрібна, що вона має сили справитись, тому що вона не одна. Саме з цією іграшкою повертається базова безпека і відчуття безпеки, яке починається і йде від початку народження, коли з першим дотиком матері, коли ми відчуваємо, що нас люблять за те, що ми є в цьому світі. І саме ця іграшка має таку силу допомогти. А ця іграшка стане для дитини тим, хто буде поруч, тим, хто здатний витримати будь-що, тим, хто здатний зберегти будь-який секрет, тобто з нею можна говорити, тим, хто буде з нею гратися, тим, хто буде допомагати, коли сумно, коли ти хочеш погніватись, тому що ця іграшка витримає і допоможе тобі витримати.